І всім привіт! Ви на каналі Dream_Ly, і сьогодні ми пограємо в найтяжчу в світі гру, але в Roblox. Пробував скачати оригінал, але там, на жаль, не можна збавити звуку. І такий голосний звук, знаєте, він буде перебивати мій голос і буде постійно мене бісити. Тому я пограю на приватному сервері в Roblox. І давайте перший рівень. Блін, це вже виглядає <laughs> тяжко. У мене не концентрується увага на тому. Ну, точніше, я не можу сконцентруватися на об'єкті. Бляха-муха, <laughs> я що зараз навіть перший рівень не пройду. Як? Дивіться, вони тут і в один момент пересікаються. Де мені треба дітися в той момент? Боже, я не розумію. Серйозно, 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 чому все так легко? Так, це мені треба зібрати. Так, ходіть вниз. Раз, два, ні. Ну тут буде легше. Блях. Ага, звісно, легше, та Вероніка, розмріялась. А ще що тобі? Легше їй. Угу, конечно. Мені треба такою спіраль, е- хвилькою пройти. Давай, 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 я зможу, я зможу. Я в себе вірю. Це не має зайняти в мене купу смертей. Скільки там я смертей зробила? Ага, сімдесят два. Ну, нормально, що я можу сказати. Серйозно?
Я не можу сконцентруватися. Давай, все. Ви знущаєтеся з мене? Ви знущаєтеся з мене? Seriously? Ні, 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 ні. Я зможу. Я зможу. Я в себе не вірю. Я в себе, ой, в себе вірю, бляха-муха, я ж путаюсь в словах. Та бляха-муха. Мені треба поставити той вот рахунок, скільки разів сказала бляха-муха. А чо? Та бляха-муха. <laughs> А чо я роблю не так? Є, сюди, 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 сюди. Скільки тут рівнів? Скільки? Чи ще правильно сказати, скільки рівнів я пройду? А воно швидше. А як я маю це зробити? А яким чином? О. Майже. Ні, серйозно? Чувак, dude. Є, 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 є. Боже. Мені, мені від одного цього зле стає. Як, як я це маю? Я не знаю. Я не знаю.
Бляха-муха. Давай, з Божою поміччю я якось пройду. Сто смертей! Я на п'ятому рівні. Тут їх десь, здається, тридцять. Я сьогодні максимум десять пройду з них. Якщо повезе. Оп, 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 живем. О, слава тебе Богу, тут чекпоінт є. А чо, типа, раз, два, три, майже. Давай, давай, давай. Я зможу. Я в себе вірю. Я сильна. Раз. Ні. Ой, куди я? Раз, два, три. Раз, ні. Раз, ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, не п'ять, нема. Нема. Раз, два, ні. Два, три. Ой, раз. Та бляха-муха. Я зможу, я зможу. Ні, серйозно? Раз, два, бляха-муха. Збиваюсь. Раз, два, три, чотири. Ні, нема. Раз, два, три. А чого я здохла? Раз, два, три, чотири, п'ять. Нема. <laughs> Раз, д... Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз. Нема. Раз, два, три, чотири. Ні, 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 так було близько. Я так близько була, але так далеко. Раз, два, три, чотири. Не, не. Чого я вверх полізла, до речі? Ой-ой-ой.
Куда я лізла? Давай, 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 ще, ще чуть-чуть. Я зможу, я зможу. Раз. Є! Господи, прости мене за що це гра. Як це пройти? Я поняла. Раз. Ні, треба перехопитись. Раз. Ні, я не можу просто так іти, мені треба перехопитись. Все, я поняла. Я сильна, я зможу. Раз, раз. А чого я там торможу? Ні, я не можу. Я не концентруюсь. Так. Я, я не можу. Я не, я не можу. Мен... Автор, який створив цю гру, ви хто? Дайте мені ай пі-адрес, дайте мені повну інформацію, місце проживання. Я не можу. Раз. Раз. Ні. Раз. Два. Три. Є. Так, тут чекпоінт. Я якщо е, подохну, то возрожусь тут. Дивіться, мені треба тепер вот так от спуститися. Вот тут перерив. Як мені далі?
Все, дивіться, я роблю круг, забираю цю штуку. Тут я роблю перерву і провертаю такий же самий маневр з іншим. Як мені треба? По під стінку. Молодець. Це можна здихати. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Можна поже менше смертей. Дивіться, в мене є вот тут, в мене є рівно одна мілісекунда, щоб перехопитися, піти вверх. А, ну в принципі, а чого тут? Я поняла. Я тупила весь цей час, но я тепер вже поняла. Серйозно? Як? Скільки разів мені прийдеться прискорювати це відео?
Давай, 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 будь ласка, будь ласка. Please. У мене питання до людини. Я іду зараз, зберу чекпоінт. Ні! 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 Скоро захрипну з таким успіхом. Яким чином я здохла? Яким чином? Ну, я бачила, добре. Я... Я вже навчилася. Мені треба зібрати чекпоінт, щоб не проходити це все знову в разі чого, а потім піти за останньою штучкою. Є, от так, дивіться. І так, дивіться. Ми робимо отак. Ми робимо отак і біжимо. Не в ту сторону. А я там можу передихнути? Я можу по факту всюди там передихнути. Та? Бог ти мій милий, я це зробила. Я пора пробую пару разів і все. Мене для цієї гри нервів не хватить. Починаємо знизу.
Та бляха-муха. Це знов ті самі штуки. Чому я полізла вверх? <laughs> Я вже хотіла сказати, на цьому ми будемо закінчувати. Но мені моя впертість не, не дає. Я хочу це пройти. Хочу принаймні попробувати це пройти. Ні, майже. Раз, два, три. Не знаю, як я рахую, ладно. Для мене ці штуки зливаються в одну. І я тупо рухаюсь по таймінгах. Майже, давай. Я зможу. Потихеньку, помаленьку. Якщо що, в мене є прискорювання, я можу хоч півгодини сидіти. Так. Я молодець, я, я бачите. Дякую создателю цієї гри за те, що він придумав таку штуку, як чекпоінти. Бо без неї би тут не вийшло. Так, таймінги, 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 таймінги.
Є, сюди. Тепер треба тільки пройти. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ніфіга не бачу. Ні! Давай, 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 я зможу, я зможу, я зможу, я зможу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні. Раз, два. Йо. Оказується, верх було легше пройти. Чому? Чому? Є! Все. Одна спроба. Боже, як це пройти? Дяді, скажіть мені, пож... Так, дивіться. Не дивіться. Бо цьому нема пояснень. Ці штуки усі рухаються отак. Ця штука рухається так, ця штука рухається так. Блін, яку я прикольну інформацію розказала. Дуже корисно, до речі. А як? Я, я, я не знаю, як це зробила, але я це зробила. Ні, я не попала. А. О.
Ні. М. Ні. Ні. Дивіться, е, коли оця от е, штука посередині буде проходити до поворота, то я біжу. Швидко треба. Часу думати нема. Тепер мені треба якось пройти туди. Що я зробила? Я тип це годину вже граю. Пф, я це півтори години. Ні, я оце вже не буду проходити. Давайте вже на цьому будемо закінчувати. Отож, пишіть в коментарях, чи проходити мені далі це пекельне, пекельне, е, найтяжчу гру. Отож, всіх люблю, цілую, па-па!